Привіт, друзі! Я сьогодні робитиму журавлика з паперової серветки і вам покажу, як я це роблю. Вам знадобиться звичайна біла паперова серветочка, а також червона нитка і маркер, синій або чорний. Розкриваємо серветку повністю і складаємо її по діагоналі. Гострі кути складаємо до прямого кута. Потім складаємо ось так, трикутничком. Це робимо для того, щоб утворені складочки були однаковими, рівненькими. Тепер ось цей кутик приплюскуємо, зминаємо приблизно на сантиметр. Це в нас буде дзьоб. Беремо нитку, залишаємо такий довгий кінець і починаємо замотувати дзьоб. Максимально до кінчика. І потім повертаємося, щільно, так би мовити, зафарбовуємо дзьобик, щоб він був червоненьким. Дійшли назад і зав'язуємо нитки на вузлик, щоб нічого не розмоталося. Нитку не обриваємо. Далі обережно розкриваємо серветочку, повністю розкриваємо. Ще з одної серветочки відриваємо шматочок і скомкуємо в грудочку, робимо маленьку кульку. Це в нас буде голова. Підставляємо її ось сюди під дзьобиком. Слідкуємо, аби оці прямі кути трималися разом, щоб вони не сунулися. Це буде хвостик журавлика. І гострі кути так само повинні мати добрий вигляд. Це будуть крильця. Ось так акуратно обнімаємо серветочкою голівку і далі довкола шийки оцією ж ниточкою, яку не обірвали, прокладаємо ось так і обмотуємо навколо шиї. Але в журавлика шия довга, тому обережно зминаємо серветку ще на півтора сантиметри.
І далі знову обвиваємо ниткою. Дійшли до крилець. Нитку затискаємо пальцем, розправляємо крило, знаходимо серединку і підминаємо складочками, збираємо до тулуба. Те ж саме робимо з іншим крилом. І тією ж ниточкою, підхоплюючи крильця, обмотуємо хрест-навхрест і ще під крильцями, виділяючи хвіст. Повертаємося до шиї, обмотуємо її, доходимо до голови і знову прокладаємо ниточку до дзьоба. Тут ниточки зустрічаються, і їх можна зав'язати і нарешті відрізати. Журавлик вже майже готовий, залишилося розправити йому крильця і хвостика. Потім беремо маркер і малюємо йому очі. Просто ставляємо крапочки. А ще намалюємо журавлику пір'їнки. Тут краще підстелити картонку, щоб не забруднити стіл. І малюємо по краю ось такі рисочки на однаковій відстані. Отак швидко і просто звичайна серветка перетворилася на журавлика.